Висновки. Слухати очима. Уроки сили несвідомих думок. На початку своєї кар'єри професійного музиканта Еббі Конант грала на тромбоні в Італійській королівській опері в Турині. Було це тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Того літа вона подала заявки на одинадцять посад в оркестрах по всій Європі. Еббі дістала одну відповідь – оркестр Мюнхенської філармонії. «Шановний пане Еббі Конант», писалося у листі. У минулому така помилка мала би спрацювати як тривожний дзвоник у голові Еббі. Прослухування відбулося в німецькому музеї у Мюнхені, бо приміщення філармонії перебувало на реконструкції. Кандидатів виявилося тридцять три, вони грали з запоною, аби відбіркова комісія не бачила їх. У той час прослуховування за запоною проводилися рідко. Проте один із конкурсантів був сином музиканта Мюнхенської філармонії, і щоб усе було чесно, вирішили провести перший тур прослуховування наосліп. Конант мала номер шістнадцять. Вона грала концертино для тромбона Фердинанда Давіда, що часто виконується в Німеччині на прослуховуваннях. Еббі пропустила одну ноту. «Оце й усе», – сказала вона собі і пішла з лаштунки збирати речі. Однак відбіркова комісія мала іншу думку. Вони були в захваті. Прослуховування – це класичний приклад застосування тонких зрізів. Натреновані музиканти, котрі виконують класичну музику, кажуть, що майже одразу можуть визначити, гарний перед ними музикант чи ні. Інколи для цього треба прослухати трохи мелодії, іноді вистачає першої ноти, і у випадку з Конант вони вже знали. Коли вона вийшла з кімнати, де проводили прослуховування, музичний керівник філармонії Сергіо Селібідаш вигукнув: «Ось хто нам потрібен». Решта сімнадцять музикантів, які чекали своєї черги на прослуховування, повернулися додому. Хтось пішов з лаштунки шукати Конант. Вона повернулася до кімнати, в якій проводили прослуховування, вийшла з-за запони і почула баварське: «Оце так! Це ще хто? Господи Боже!» Вони сподівалися побачити Гера Конанта, а перед ними була фрау Конант. Ситуація незручна, м'яко кажучи. Селібідаш був директором старого гарду, владним чоловіком зі сталевою волею, який чітко знав, як слід грати музику, а надто хто її має грати. До того ж, це Німеччина, країна, де народилася класична музика. Якось після завершення Другої світової війни Віденська філармонія експериментувала із запоною для прослуховування і, як наслідок, дістала те, що колишній директор оркестру Отто Штрасер назвав гротескною ситуацією. Конкурсант зарекомендував себе якнайкраще, і коли підняли запоною, перед заціпенілою комісією стояв японець. На переконання Штрасера, японець ніяк не міг грати з душею та точністю написану європейськими композиторами музику. Подібно до нього, на думку Селібідаша, жінка не могла грати на тромбоні.
У Мюнхенській філармонії тільки одна чи дві жінки грали на скрипці й гобої, але ж то були жіночі інструменти, а тромбон – чоловічий. На цьому інструменті грають чоловіки у військових оркестрах. Композитори опер використовували його, щоб зобразити пекло. У п'ятій та дев'ятій симфоніях Бетховен застосовував тромбон з метою створити ефект шуму. Навіть зараз, якщо розмовлятимете зі звичайним професійним тромбоністом, каже Конант, вони запитають, на чому конкретно ви граєте. Можете уявити собі скрипаля, який скаже «Я граю на Black and Decker». Ще два тури прослуховування Конант пройшла дуже успішно. Коли Селібідаш і інші члени комісії побачили її наживо, їхні давні упередження почали змагатися з першим враженням від її виступу. Вона долучилася до оркестру, Селібідаш нервував. У травні вісімдесят першого року Конант покликали на нараду. Її понизили до другого тромбона, жодних пояснень. Конант узяли на річний випробувальний термін, щоб вона могла довести свої вміння. Це не мало жодного ефекту. «Ви знаєте, в чому проблема», – сказав їй Селібідаш. «Нам потрібен чоловік для соло на тромбоні». Конант не залишалося нічого іншого, як позиватися. В деталях судової справи оркестр твердив таке: позивачка не має достатньої сили, щоб бути головною в секції тромбонів. Конант відправили на тестування до клініки в Геттінгені, що лікувала легені. Вона дула в спеціальні апарати, у неї брали кров на аналіз, щоб визначити можливість поглинання кисню, а також перевіряли грудну клітину. Конант набрала бали вище за середній рівень. Медсестра навіть запитала її, чи вона не спортсменка. Справа затягувалася. Оркестр твердив, що слабкість дихання Конант була надто відчутною під час її виконання соло на тромбоні в реквіємі Моцарта, попри те, що запрошений диригент схвально відгукався про неї. Провели спеціальне прослуховування перед експертом із гри на тромбоні. Конант зіграла сім найскладніших уривків з репертуару тромбона. Реакція експерта була дуже бурхливою. Оркестр заявив, що вона ненадійна та непрофесійна. Утім, то була цілковита брехня. За вісім років Еббі Конант знову посіла своє місце першого тромбона. Згодом почався наступний раунд битви і триває іще п'ять років, бо оркестр відмовлявся платити їй на рівні з колегами-чоловіками. Однак вона знову виграла. Конант виграла у всіх випадках і вигравала тому, що мала аргумент, заперечити який Мюнхенська філармонія не могла. Сергіо Селібідаш, чоловік, який скаржився на її здібності, прослухав її виконання концертино для тромбона Фердинанда Давіда за умов цілковитої об'єктивності. У момент браку упереджень вигукнув «Ось хто нам потрібен», відіславши інших конкурсантів додому. Еббі Конант урятувала Запона.
один. Революція в класичній музиці. Світ класичної музики, а надто в її європейському домі, до недавнього часу належав білим чоловікам. Жінки, як вважалося, не могли грати на рівні з чоловіками. Вони не мали сили, ставлення та гнучності для певних видів інструментів, губи у них інші, легені не такі потужні, руки менші. Це не видавалось упередженням. Це не було фактом, оскільки, коли диригенти, музичні керівники та маестро проводили прослуховування, чоловіки завжди, здавалося, звучали краще від жінок. Ніхто не звертав уваги на умови прослуховування, бо вважалося, що експерта з музики експертом робили його вміння прослуховувати музику за будь-яких обставин і робити об'єктивні миттєві висновки. Прослуховування для великих оркестрів інколи проводили у гримерках диригентів або в його готельному номері, якщо він переїздив з міста у місто. Виконавці грали п'ять хвилин, дві хвилини або десять. Хіба не однаково? Музика є музика. Райнер Кухоль, концертмейстер Віденської філармонії, якось сказав, що може миттю із заплющеними очима розпізнати скрипаля чоловіка та жінку. Натреноване вухо, вірив він, може вловити м'якість і гнучкість чоловічого стилю. Одначе протягом останніх десятиліть світ класичної музики пережив революцію. У С Ш А музиканти оркестрів почали організовуватись. Вони утворили спілку та виборювали кращі контракти, страхування, захищали себе від свавільних звільнень з боку керівництва, і разом із цим перейшла потреба в чесності під час прийняття на роботу. Багато музикантів гадали, що диригенти знижують їхні можливості та беруть улюбленців. Вони прагнули, щоб процес прослуховування було формалізовано. Отож почали створювати офіційні комісії для прослуховування замість диригента, який самотужки приймав рішення. Подекуди правила забороняли суддям розмовляти одне з одним під час прослуховування, щоб думки однієї особи не могли вплинути на враження іншої. Музикантів розрізняли за номерами, а не іменами. Між приймальною комісією та конкурсантами ставили запону, і якщо конкурсант прочищав горло чи робив будь-який звук, що міг ідентифікувати його стать, якщо був на підборах, до прикладу, і ступав на підлогу без килима, його виганяли і давали інший номер. І щойно нові правила прижилися по всій країні, сталася надзвичайна річ. Оркестри почали наймати на роботу жінок. За останні тридцять років, відколи запони стали звичними, кількість жінок у найкращих оркестрах С Ш А злетіла. Вперше застосовуючи нові правила під час прослуховування, ми шукали чотирьох нових скрипалів, розповідає Герб Векселблат, який грає на великій басовій трубі в Метрополітен Опера в Нью-Йорку та який боровся за прослуховування наосліп у середині шістдесятих років.
Перемогли самі лише жінки, раніше такого просто не могло б статися. Доти в нашому оркестрі грало щонайбільше троє жінок. Пригадую, коли оголосили, що перемогли чотири жінки, один чоловік шалено розгнівався на мене. Він сказав: «Тебе запам'ятають як ес ес, сучого сина, котрий привів жінок в оркестр». Світ класичної музики нарешті усвідомив, те, що вважали за справжнє й потужне перше враження, слухаючи когось, насправді було безнадійно спотворене. Одні музиканти мають вигляд, наче грають краще, ніж насправді, бо здаються впевненими, розповідає музикант, ветеран багатьох прослуховувань. Інші мають жахливий вигляд, але грають дуже добре. Хтось гупає, коли грає, проте на звукові це не відбивається. Завжди є дисонанс між тим, що бачиш і чуєш. Прослуховування починається тієї самої миті, коли людина з'являється перед вами. Ти думаєш, що це за нудик, або за кого він себе має. Це враження ґрунтується лише на тому, як людина виходить до свого інструмента. Джулі Лансман, котра грає першу валторну в Метрополітен Опера в Нью-Йорку, каже, що її відволікає рот іншої людини. Якщо хтось ставить мундштук валторни в незвичне положення, ти одразу думаєш: «Боже мій, так воно не гратиме», але ж можливостей є доволі багато. Одні музиканти використовують мідний інструмент, інші – нікельований, і тип трубки може розповісти, з якого вони міста, хто вчитель, яка школа, і це все часом впливає на вашу думку. Я починала з прослуховувань без запон і можу запевнити, що до мене ставилися упереджено. Я почала слухати очима, і очі неодмінно впливають на ваше судження. Єдиний надійний спосіб – це слухати вухами та серцем. У Вашингтоні, Федеральний округ Колумбія, Національний симфонічний оркестр узяв на роботу валторністку Сильвію Алімену. Чи взяли б її на роботу до того, як стали використовувати запону? Звісно, ні. Валторна, як і тромбон, чоловічий інструмент. До того ж, Алімена дуже тендітна, її зріст п'ять футів. Насправді це не важливо. Як каже інший відомий гравець на валторні, Сильвія може здути будинок. Утім, якби, перш ніж почути, ви її побачили, то не змогли б відчути тієї сили, оскільки побачене суперечить почутому. Існує єдиний спосіб зробити належне швидке судження про Сильвію Алімену, і цей спосіб – почути її крізь запону. два. Маленьке диво. Революція в музичному світі дає нам дуже важливий урок. Чому протягом стількох років диригенти не помічали хибності своїх швидких суджень? Бо ми часто зневажливо ставимося до сили миттєвого пізнання. Ми не відаємо, звідки беруться наші перші враження і не знаємо точно, що саме вони означають, а тому не завжди звертаємо увагу на їхню вразливість. Сприймати серйозну силу миттєвого пізнання означає таке: ми мусимо прийняти ледь помітні впливи, які здатні змінити, підмінити чи зробити упередженими продукт нашого несвідомого.
Поцінування музичних звуків видається дуже легкою справою, але насправді це не так. Так само не просто виявити кращу колу, зробивши лише один її ковток, оцінити стільці чи куштувати різні види джему. Без запони Еббі Конант відправили б додому, навіть не дозволивши їй зіграти першу ноту. Натомість із запоною вона раптом виявилася досить удатним виконавцем для Мюнхенської філармонії. А що зробили оркестри, коли їх зіштовхнули з власним упередженням? Вони розв'язали проблему, і це другий урок книжки «Спалах. Сила несвідомих думок». Занадто часто ми відмовляємося від того, що відбувається швидше, ніж ми встигаємо змигнути. Не скидається, буцімто маємо достатній контроль над тим, що зринає на поверхню нашого несвідомого. А проте це не так, і коли ми можемо контролювати оточення, в якому виникає миттєве пізнання, то спроможні контролювати і власне миттєве пізнання. Ми можемо завадити людям починати війни, набирати забагато пацієнтів чи поліції робити помилки на вулиці. Збираючись подивитися на витвір мистецтва, я просив продавців накрити його чорною тканиною, а відтак, коли я зайду до приміщення, зняти тканину. Ось так я можу повністю зосередитися на цій речі, каже Томас Говінг. У Метрополітені я просив свого секретаря чи іншого куратора ховати від мене нові витвори, над купівлею яких ми міркували, так, щоб, побачивши їх, я здивувався. Наприклад, поставити в шафу, я відчиню дверцята і ось він там. Мені або сподобається той витвір, або я побачу щось, чого раніше не помічав. Говінг оцінив плоди спонтанного мислення настільки, що зробив особливі кроки, щоб упевнитися, що його перші враження були якнайкращими. Він не розглядав силу свого несвідомого як магічну. Для нього це було щось, що можна захистити, контролювати і виховувати. І, вперше поглянувши на курос, Говінг був готовим. Те, що жінки зараз грають у симфонічних оркестрах, геть не є тривіальною зміною. Це важливо, позаяк відкрило світ можливостей групі, для якої ці двері раніше були зачинені. А ще тому, що, зосередивши увагу на перших враженнях під час прослуховування, оцінюючи лише на засадах майстерності, оркестри тепер наймають найкращих музикантів, а найкращі музиканти грають найкращу музику. А як ми матимемо найкращу музику? Не переосмислюючи всю класичну музику, будуючи нові концертні зали чи вливаючи мільйони доларів, а просто звернувши увагу на крихітну деталь, тобто дві перші секунди прослуховування. Коли Джулі Лансман проходила прослуховування на першу валторну в Метрополітен Опера, запону щойно повісили в залі для випроб. Під ту пору в секції духових інструментів оркестру жінок не було, усі знали, що жінка не може грати на ріжку так, як чоловік. Одначе Лансман прийшла, сіла і заграла, до того ж заграла добре.
Я знала, що перемогла ще до того, як мені сказали, розповідає вона. А все через те, як я виконала останній фрагмент. Я дуже довго тримала останню високу сі, щоб у них не залишалося сумнівів, і вони почали сміятися, бо це було більше, ніж треба. Проте, коли її оголосили переможецею і Лансман вийшла за запони, від подиву всі роззявили роти. Справа не лише в тому, що вона жінка, а жінки, здатні грати на ріжку, трапляються рідко, як було з Конант. І річ не в енергійному протяжному високому сі, що був таким собі звуком мачо, якого могли сподіватися лише від чоловіка. Справа в тому, що вони її знали. Раніше Лансман грала на заміні в цьому оркестрі. Поки судді не почули її лише вухами, вони не мали й уявлення, наскільки добре вона грає. Коли Запона створила істинний момент бліц-рішення, сталося маленьке чудо. Такі дива завжди можливі, коли покладаємо відповідальність на перші дві секунди. Вони побачили, хто вона є насправді. Подяка. Кілька років тому, ще до того, як я почав писати «Спалах. Сила несвідомих думок», я мав довге волосся. Раніше воно було коротке і підстрижене дуже консервативно. Однак раптово я вирішив, що нехай собі відростає і буде таким, як у підлітковому віці. У моєму житті сталися кардинальні дивні зміни. Мені почали виписувати талони попередження через перевищення швидкості. Раніше такого не траплялося. В аеропорту служба безпеки звертала на мене особливу увагу. А одного дня, коли я йшов собі чотирнадцятою вулицею в середмісті Мангеттену, обіч хідника зупинилася поліційна машина і з неї вистрибнули троє офіцерів. Як виявилося, вони шукали ґвалтівника, і цей ґвалтівник, як твердили поліціянти, був схожий на мене. Вони дістали фоторобот і опис злочинця. Я подивився та якомога ввічливіше сказав їм, що ґвалтівник на мене геть не схожий. Він був вищим, важчим і років на п'ятнадцять молодшим, і, додав я, намагаючись жартувати, навіть близько не такий привабливий, як я. Подібні ми були хіба що кучерявим волоссям. Хвилин за двадцять поліціянти погодилися зі мною та відпустили. Загалом я усвідомлюю, що то було звичайнісіньке непорозуміння. Афроамериканці у США повсякчас потерпають від набагато гірших принижень, аніж я тоді. Проте мене вразило, наскільки абсурдно і ледь помітно спрацювали стереотипи у моєму випадку. То не було щось абсолютно очевидне, як от колір шкіри, вага, зріст або вік. Справа була лише у волоссі. Перше враження про моє волосся перекрило всі інші роздуми під час полювання на ґвалтівника. Той епізод на вулиці змусив мене замислитися над химерною силою перших вражень, і ці міркування привели до написання книжки «Спалах. Сила несвідомих думок». Отож, гадаю, перш ніж дякувати комусь іще, я мушу подякувати тим трьом офіцерам поліції.
А тепер перейду до справжньої подяки. Девід Ремнік, директор New Yorker, дуже поблажливо і терпляче дозволив мені зникнути на рік, доки я працював над книжкою. Кожен повинен мати такого доброго та щедрого начальника, як Девід. У видавництві Little Brown ставилися до мене як до особи королівської крові, коли я приніс книжку The Tipping Point. Тепер усе повторилося. Дякую Майклові Пітчу, Джофу Шандлеру, Гізер Фейн, а найбільше Білу Філіпсу, який майстерно та розважливо перетворив цей рукопис із абищо на дещо. Тепер я схиляюся до того, щоб назвати свого первістка Білом. Дуже багато друзів прочитали рукопис на різних стадіях і дали мені неоціненні поради. Сара Лоєл, Роберт Макрам, Брюс Гедлем, Дебора Нідлман, Джейкоб Вайсберг, Зоя Розенфельд, Чарльз Рендолф, Дженніфер Вахтел, Джош Ліберсон, Елейн Блер і Таня Сімон. Емілі Крол провела для мене дослідження щодо зросту генеральних директорів. Джошуа Аронсон і Джонатан Скулер люб'язно надали мені доробок свого академічного надбання. Чудовий персонал Савой терпів мої довгі вечори за столом біля вікна. Кейтлін Ліон підтримувала мене здоровим і щасливим. Мій найулюбленіший фотограф у світі Брук Вільямс зробив фото на обкладинку. Одначе кілька людей заслуговують на особливу подяку. Террі Мартін і Генрі Фіндер, як було і із The Tipping Point, написали розлогі та надзвичайні критичні статті до початкових нарисів цієї книжки. Такі двоє друзів є справжнім благословенням. Сюзі Генсен та незрівняна Памела Маршал подарувала текстові фокус і чіткість, урятувавши мене від розгублення і помилок. А щодо Тіни Беннет, то я запропонував би призначити її генеральним директором Microsoft чи президентом, або ж дати якусь іншу високу посаду, бо вона має гострий розум, кмітливість та великодушність, але тоді вона не буде більше моїм агентом. І нарешті мої мама і тато, Джойс та Грехем Гладуели, які читали цю книжку так, як можуть лише батьки. Віддано, чесно і з любов'ю. Дякую вам.